Вона сама закриє. Протягом 2 тижнів ми з вами працювали над темою літературні казки та народні казки. І сьогодні ми з вами на уроці звітуємо про свою роботу.
Сідайте, не вставайте, сідайте. Сідайте, ви ж не вивчили урок, сідайте.
Але перед початком виступів давайте згадаємо з вами, що ми знаємо про казки. Скажіть мені, будь ласка, що ж таке казка? Будь ласка, що ж таке казка?
Казка це чарівні події.
Так, раз.
Це видумана історія.
Так, ще.
Це фантастичний твір.
Фантастичний твір ще.
Це твір, в якому багато чого незвичайного і багато добра, і добро завжди побіждає.
Побіждає, добре.
Фантастичні події.
Фантастичні події ще, Ванечка.
І ще там в казці можна розмовляти тварини і
Рослини. Так, і рослини. Добренько. Давайте згадаємо. І так, казка. Казка – це художній літературний твір з вигаданими фантастичними подіями. Скажіть, будь ласка, а які ж бувають казки? І так, Ліза.
Казки бувають літературні та народні.
Добренько. Чим відрізняються літературні від народних казків?
Тому що
Стоп, не тому що. Літературні.
літературні написав автор, а народні склав народ.
Народні. Дякую. І так, і сьогодні ви правильно відповіли на всі питання. А зараз ми з вами.
Добрий день. Вибачте, після цієї пари буде нарада буде вчителів.
Дякуємо. А зараз ми з вами підведемо підсумок нашої роботи над літературними казками. Першою звітує у нас третя група. Третя група, будь ласка. Так, ідіть. Стоп. Так, перший виступає, розповідає про біографію автора.
Михайло Слабошпицький народився в 1946 році в селі Мар'їнці на Черкащині.
Стоп, іди сюди. Будь ласка, Маріна, давай.
В селі Мар'їнці на Черкащині.
Це ваша дошка, і ви тут розповідаєте.
В 1971 році закінчив факультет журналістики і працював у пресі, був головним редактором газет і журналів.
Він отримав 9 літературних премій імені Лесі Українки, Олени Пчілки, Михайла Коцюбинського. Один із засновників міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика.
Петра. Так, дякую, Марина. Умнічка. Будь ласка, а зараз ми послухаємо презентацію обкладинки.
Я зробив обкладинку до казки «Зайчик, що вважав себе сміливцем». Її написав Михайло Слабошпицький. Я намалював видавництво «Мій клас» 2011 року.
Видавництво.
Я намалював саме казкового героя, тому що він був дуже допитливий, розсудливий. І він був дуже вважав себе сміливим на всьому в лісі. І він, коли його батьки вибігали далеко з нори за ліс.
Стоп, то ти вже розповідаєш анотацію. Дякую. Будь ласка, а тепер анотація до прочитаної казки.
В цій казці розповідається, як одна про сім'ю зайців.
Туди дивишся.
В цій сім'ї було 6 зайченят. Одне зайченя було неслухняне і вважало себе найсміливим у всьому світі. І одного разу з ним
Трапилося.
трапилась пригода. І після цієї пригоди він став розсудливим і розумний.
Дякую. Будь ласка, далі. І уривок. Зараз Давід зачитає уривок.
І приснилося йому, що в нього на спині повиростало повнісінько гострих колючок. І тепер, подумав він уві сні, можна не боятися жодного хижака, тепер можна бути справжнім сміливцем. Зайчик радісно прокинувся і одразу ж мацнув себе лапкою за спину. Ніяких колючок там не було, йому стало прикро-прикро, і він заплакав. А як усі сльози у нього скінчилися, розповів усе й мамі, й татові. Зате в нас найпрудкіші ноги на весь ліс, заспокоїли вони його. Ні в кого немає таких ніг. І він зрозумів, кожному звірові дано щось таке, чого немає в інших. І він з гордістю став роздивлятися свої довгі ноги.
Я вибрав.
Я вибрав цей уривок, тому що кожному звірові дано щось таке, чого нема в інших.
Я зробив творчу поробку як до цієї казки з природного матеріалу.
До цієї.
Я зробив зайця жолудів і їжаків з горіхів та семечок.
Насіння. Насіння.
Я зробив зайця, який вважав себе найсміливішим на весь ліс. Але після зустрічі з їжаком він зрозумів, що він не найсміливішим. Він зрозумів, що у кожного звіра є те, що немає в іншого звіра. Наприклад, в нього найпрудкіші ноги, а в їжака голки.
Так, молодець. Будь ласка. І зараз група опонентів екзаменує нашу групу. Будь ласка.
Які риси характеру відрізняють сьомого зайчика від шести?
Ну, хто буде відповідати? Давайте, давайте. Це ваша відповідь.
Максим.
Угу.
Розсудливий.
Розсудливість, раз.
Так. Марина.
Те, що він себе вважав сміливцем.
Так.
Швиденько, швиденько. Угу. Далі.
Давід.
Допитливий.
Так.
Так. Хочеш ще доповнити чимось? Ти задоволений відповіддю чи ні?
Так.
Дякую. Будь ласка, друге питання.
Який ще заголовок можна підібрати до цієї казки?
Ну, викликай.
Нікіта. Заяць, що порозумішав.
Так, от, молодець, умничка.
Так.
Угу.
Давід.
Сміливий заяць.
Ну, тепленько, да? Тепленько. Ага, ще.
Марина.
Зустріч з їжаками.
Тому що вона була важлива, да?
Да.
Да. Ти задоволений чи щось хочеш додати? Своє?
Задоволена.
Задоволений, дякую. Будь ласка, третє питання. Ванечка, давай.
Кому ви хотіли б зробити комплімент і чому?
Угу.
Оля.
Зайчику, тому що він ісправив свої ошибки, виправив свої помилки.
Виправив. Помилку.
Так.
Ну.
Марина.
Батькам, то що вони про зайчика піклувалися і дбали про нього, і казав, що у нього самі у нас прудкіші ноги.
Дбали про нього, да? Ти задоволений чи хочеш додати чимось? Щось?
Я можна ще одне питання?
Да.
Що у людей є такого, чого немає у інших? Де?
Наприклад, в їжака є колючки, а в зайця немає.
А ну ще раз повтори своє питання.
Люди. А що є у людей таке,
У людей. Що є у людей таке, чого
чого немає у інших?
у інших? От у вас що є такого, чого немає в інших? От кожного з вас.
Продвинутий мозок.
Даня, ну ти ж група опонент. Коли ти будеш виступати, вони будуть запитувати. Будь ласка, що в тебе є таке, чого немає в інших?
Одяг. У мене є таке, у мене є одяг, а в звірів немає.
Стоп, не про звірів. А ось стоїть група. Що в тебе є таке, чого немає в твоїх товаришів? Думайте.
Я держу лист.
А?
Я держу лист, а в них немає.
Ага, так. А ще, а характер?
Кожен же відрізняється характером. Листик то можна дати і все. Ну, в тебе що немає?
Що в них немає злого характеру.
Чого в тебе є таке, чого немає в інших?
Що ми розмовляємо.
От бачите, які питання? От бачите, треба як думати, да?
Що ми розмовляємо.
Ну?
Що ми розмовляємо, а звірі не.
Ні, раз, ладно, вони не дуже зрозуміли. Ванечка, а ну, будь ласка, сам.
І ще у нас є розум.
Розум, да? Ми вміємо фантазувати, да? Все, дякую, будь ласка.
Еще
Третя група.
только на нашей планете есть жизнь.
Дякую.
Только на нашей.
Так. А зараз звітує, будь ласка, перша група. І перша група виступає зі своєю казкою. Швидко, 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 поїхали. І так, ми з вами слухаємо біографію автора. Біографія автора Олександра Зима. Поїхали.
Зима Олександр Вікторович народився 8 березня в селі Рибаче на Херсонщині на березі Чорного моря.
Угу.
Навчався в Голопристанській середній школі, служив у радянській армії на Далекому Сході. У ці ж роки з'являються перші замальовки та вірші кореспонденції.
Угу.
Після армії Олександр вступив на факультет Львівського державного університету імені Івана Франка.
Так, дітям розповідай. Угу.
Імені Івана Франка. Наприкінці свого життя Олександр
Зима. Олександр Зима.
Зима почав писати казки. Не судилося авторі їх бачити надрукованими
Угу. Їх надрукували вже після його.
після його смерті.
Дякую, дякую. Будь ласка, слідуючий. А тепер ми заслухаємо, у нас інтерактивна така технологія «Оживи діалог». Дівчата читають нам діалог із казки про сірого ворона та чарівні окуляри. Дівчата, я прошу.
Тату, для чого сірий ворон зносить усе це в своє гніздо? Він же не ходить у магазин і не пришиває гудзиків до своєї куртки з пір'я.
Сірий ворон збирає не гроші, не гудзики. Він несе у своє гніздо все, що блищить на сонці. Ворон думає, що блищать скалочки чарівних окулярів.
А що то за окуляри? Ти ніколи не згадував про них. Що то були за окуляри? Розкажи, тату.
Гаразд, слухай же.
Яна, будь ласка.
Давно-придавно, коли ще ні цих окулярів, ні цієї груші на нас не було на світі, Було дуже багато птахів. Вони робили собі гнізда. І тільки сірий ворон не робив собі гнізда. Чому не робиш собі гнізда? Запитала сойка. Без тебе знаю, що робити, на то я й наймудріший серед вас. І ще побачимо, хто в кого тепла буде просити. І він полетів у хащі, де жила сова. Він знав, що у сови є такі чарівні окуляри, за допомогою яких вона може бачити вдень. Він весь день кружляв навколо дуба та ждав, доки сова улетить. А коли він дождався, поки вона улетить, вона ніччю хорошо бачила і оставила свої чарівні окуляри в дуплі і полетіла на нічні ловлі. А ворон тільки того й ждав, щоб вона улетіла. Він забрав окуляри і полетів, але він не подумав, що ті окуляри так світяться, що всі подумали, що то жар птиця або летить метеорит. А сова дуже добре бачила вночі, і вона одразу помітила, що то ворон вкрав її окуляри, і погналися за ним. Ану віддай, злодюго, кричала сова. А ворон від переляку пустив очки на пеньок, і вони розбилися. Сова так засмутилася, що сказала: кари тобі, вороне, твоїм дітям і тобі, вороне, кари. Що тільки й змог сказати ворон кар, і потім він забув свою рідну мову. Свою мову. І вони, його дітьми могли тільки каркати.
Тільки каркати. І з тих пір його діти тільки каркають.
Каркати. І з тих пір каркають.
Тату, а сірий ворон знайде колись усі скалки з чарівних окулярів?
Хто його знає? Сірий ворон не втрачає надії, хоча це дуже нелегко зробити, сину.
Дуже мені жаль сірого ворона і сови жаль. Невже не можна якось допомогти сірому воронові? Тоді б він повернув сові чарівні окуляри.
Не можна, Сергійку. Сірий ворон скоїв великий злочин, а той, хто розіб'є чужу радість, уже ніколи не матиме щастя.
Навіть людина.
І навіть людина, радість і горе на землі для всіх однакові, і для звірів, і для птахів, і для людей.
Дякую, дівчата. Будь ласка.
Я зробила обкладинку до казки, яку написав Олександр Зима про сірого ворона та чарівні окуляри. Видавництво «Наш клас», 2011 рік. На обкладинці я намалювала сірого ворона, який тримає у дзьобі чарівні окуляри, які він вкрав у сови. Він бачив, що вони дуже світилися, то він думав, що їми можна погрітися в своєму гнізді. Але
Таким способом він розбив чужу радість і накликав на себе зло. То я роблю висновок. Якщо
Що не можна, да?
що не можна красти, розбивати чужу радість, бо накликаєш на себе зло.
Розбивати. Дякую. Молодці, умнічки. А тепер, будь ласка, група опонентів, ваш виступ, ваше питання.
Виберіть прислів'я, яке найбільше відповідає зміст казки.
Читай перше прислів'я.
Хто сіє в колючки, той
Колючки, той збере
колючки, той збере
будячки. І так, будь ласка, перша група. Друге прислів'я. Заздри від чужого щастя сохне. Третє. Правду погубиш і сам з нею пропадеш. І зло породжує зло. Яке з цих прислів'їв найбільше підходить до цієї казки? Будь ласка, Ліза.
Зло породжує зло, тому що ворон зробив сові зло і сам
Так, ти... Стоп! Зробив зло якому? Сові?
сові і сам на себе накликав зло.
Так, а ти як вважаєш?
Я теж думаю, що зло породжує зло, тому що ворон украв і позбавив щастя, і вона теж на нього зло накликала зло.
Накликала, да? Дякую. А ти?
Я теж гадаю, що зло породжує зло, тому що ворон вкрав в неї очки, окуляри, і він лишив її радості і себе, що він не змог потім розмовляти своєї рідної мови, а тільки какати.
Окуляри. Так, і всі його діти почали тільки какати.
Как?
Будь ласка, друге питання. Будь ласка, Ліна. Щас.
Ви хотіли бути на місці ворона і чому?
Ага. Хотіли б ви бути на місці ворона? Ну, хто буде відповідати?
Ні, я не хочу бути на місці ворона, тому що якби я розбила окуляри, то я б ніколи не мала щастя.
Ого.
Правильно.
Так, ну. Швиденько.
Я не б хотів бути на місці ворона, тому що він розбив радість і на себе накликав зло.
І ти не хочеш розбити чиюсь радість і накликати на себе зло.
Радість накликав на себе зло.
Дякую. Будь ласка, слідуюче.
Що відрізняється від цього казки до оповідання?
Що відрізняє цю казку від оповідання? А ну-ка, давайте. Думайте. Ну.
Цю казку відрізняє від оповідання те, що в цій казці ворон може розмовляти, і всі остальні птахи теж. І в цій казці є чарівна річ, це чарівні окуляри, тому що не буває таких окулярів, які все время світяться і горять.
Весь час світяться, да? Дякую. Ти задоволена? Задоволена. Дякую. Група, ви молодці.
А вопрос?
Сідайте. А, ще, да?
Да.
Ну.
Чи був ворон винен у гибелі груші?
Ух ти. От грушу спиляли, і вона засохла. Чи був він винен в цій біді?
Хто?
Ну.
Думаю, ні. Тому що вона сама засохла.
Так, і чому? Так, прийшов час, і вона засохла.
Так, засохла.
Костя, немає часу, сонечко, на слідчому уроці ти задаш все, що ти підготував. Добренько. Дякую. Ви молодці, умнічки, сідайте. А зараз перед нами буде виступати п'ята група. Я вас слухаю. П'ята група, швиденько, швиденько, швиденько. Стоп, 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 стоп. Давай приберемо це ми повісимо ось сюди. Зачекай. Давай сюди. Олексію, будь ласка, трошечки відійдіть. Олексію, Олексію, зачекай. Це впаде. Дай, будь ласка, великий магніт. Там внизу, внизу, внизу. Швиденько. Ні. Ох, який в тебе. Ох, яка коробка. Так, будь ласка, я слухаю. І так, перше.
Наталія Сергіївна народилася в 1903 році в Санкт-Петербурзі. У дитинстві вона дуже полюбляла музику. Закінчила гімназію і в 1917 році приїхала до України. Закінчила університет і в 1926 році написала першу книгу для дорослих. У 1927 році вона написала дві книги для дітей. І так вона дуже багато писала. Написала 200 книжок для дітей.
Як ти мені казав, вона була дуже,
Дуже багато писала.
дуже багато писала, дуже роботящою, да?
Да. В 1964, 84 році вона написала свою останню книгу, а в 1985 році вона померла в Києві.
Так, ага. Роль. Угу. Де? В Києві. Вставай сюди, будь ласка, далі. А тепер подивіться, будь ласка, наші діти приготували. Одягаємо, одягаємо. Наші діти приготували вам казочку. Казочку, яка називається Плескавчик. Угу. Так. Алінка, туди далі відійдіть. Софійка, туди далі відійдіть. Ну, пішли.
Якось каже дід бабусі, розпали вогонь в печі, та для нашої Ганусі ти плесканчика спечи.
Замісила баба
Та плескачика спекла, а тоді, щоб трохи вистиг, на віконце віднесла.
От лежить пухкий плескачик на тарілці на вікні. Золотистий та гарячий, боки випнувши масні.
Десь гуляла Гануся, видно, не куштує плескача.
А йому лежать набридло, стриб з вікна і на втікача. Покотився, покотився по траві, мов коліща.
Раптом зайчик побігайчик зустрічає плескача. Ну й плескачик золотистий, мабуть, добрий ти на смак.
Ні, мене не можна їсти, я уславлений співак. Я плескачик, я гарячий, загорілий мене бік. Я від діда, і від баби, і від внучки я утік. Вирушаю мандрувати, погуляю досхочу. І від тебе от зайчати зараз, зараз утечу. Покотився, покотився по траві, мов коліща.
Раптом вовк іде назустріч, зустрічає плескача. Ну й плескачику хороший, зараз я тебе ковтну.
Ні, не їж, попрошу. Як я пісню затягну. Я плескачик, як гарячий, загорілий мене бік. Я від діда, і від баби, і від внучки, і зайчати втік. Вирушаю мандрувати, погуляю, то схочу. І від тебе, вовк зубатий, зараз, зараз утечу. Покотився, покотився по траві, мов коліща.
Ось ведмідь іде із лісу, зустрічає плескача. Ну й плескачик запашистий, зараз я тебе ковтну.
Ні, мене не треба їсти. От послухай краще спів. Я плескачик, я гарячий, загорілий мене бік. Я від діда, і від баби, і від внучки, і зайчати, і вовка втік. Вирушаю мандрувати, погуляю, то схочу, і від тебе волохатий зараз, зараз утечу. Покотився, покотився по траві, мов коліща.
Раптом стрибне лисиця з-під куща до плескача. Ну й плескачик, що сказати? Запашний у тебе дух.
Я вмію ще й співати.